Порадилася, вважаю за необхідне відкласти розгляд справи, зобов'язати міську раду надати копію статуту територіальної громади міста Харкова станом на 29.12.2014 року на час звернення до суду з позовом. Також та територіальну громаду зобов'язуємо, міську раду зобов'язує суд надати письмові пояснення по заявленому відповідачем клопотанню, письмові пояснення по заявленому відповідачем клопотанню та документальні підтвердження своєї позиції щодо заявленого відповідачем, вибачаюсь, клопотання.
Розглядається справа Харківським апеляційним господарським судом номер 922/116/15. Склад колегії: головуючий суддя Медуниця, судді Белецька, Потапенко, члени колегії, секретар судового засідання Логвін. Справа розглядається у відкритому судовому засіданні в приміщенні Харківського апеляційного господарського суду за апеляційною скаргою позивача Харківської міської ради на рішення господарського суду Харківської області від 17 березня 2015 року в даній справі. Позов Харківської міської ради, третя особа, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору сторони позивача управління Державного земельного агентства в місті Харкові до фізичної особи підприємства Лобянка Андрія Володимировича про внесення змін до договору оренди землі. Так, судове засідання у нас з'явилися відповідач Лобян та і представник відповідача.
Відповідача Пономаренко. Так, учасники, сторони, повідомляється вам, що за результатами повторного автоматизованого розподілу судової справи між суддями у зв'язку із відпусткою судді Горбачової було створено колегію для розгляду справи у складі, що було вам повідомлено, тобто Медуниця, Білецька і Потапенко.
А нам не було повідомлено, вибачаюсь, нас не повідомляли.
Що?
Нам не повідомляли, що. А, зараз повідомляли?
А зараз повідомляю.
Ну, зараз вам сообщаємо, повідомляємо.
А, зараз, да? Угу. Ну, добре, да. Я думав, що письмом повинні повідомити.
Зараз повідомляю.
Добре, да.
Угу. Так. Тобто, хто у нас відповідач?
Є такий.
Відповідач.
Так.
Довіряєте даному складу суду слухати справу?
Ну, поки підстав немає для відводів.
А представник відповідача? Будь ласка. Права обов'язки сторони в процесі передбачені статтею 22 Господарського процесуального кодексу. Сторони користуються рівними процесуальними правами, мають право знайомитись з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні й письмові пояснення до господарському суду, наводити свої доводи, міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду в установленому цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними їм процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав і охоронених законом інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Відповідач, права обов'язки сторони в процесі вам відомі? Зрозумілі?
<laughs> Ну так.
Зрозумілі. Чи є у вас клопотання до початку? Продовжуємо. Чи є у вас зараз клопотання до початку розгляду?
Клопотань. Ну, ми ж, да, так, в нас в попередньому судовому засіданні були подані клопотання.
До початку розгляду.
До початку, поки що зараз немає на цьому етапі.
Представник відповідача. Права зрозумілі вам?
Да, зрозумів.
Обов'язки зрозумілі? Чи є клопотання до початку розгляду по суті? Немає. У нас надійшло клопотання від Харківської міської ради про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що їх представник зайнятий в інших справах судових. А відповідач, ваша думка, можливо розглядати справу за відсутністю представника?
В минулому судовому засіданні позивача було зобов'язано надати статут територіальної громади міста Харкова. Якщо статут територіальної громади вони надали письмово там через канцелярію, то я думаю, що ми можемо без них розглянути справу.
А ви знайомились <clears throat> з матеріалами справи?
Знайомився, там є матеріал.
Знайомились? Так є там статут?
Я знайомився до того засідання, не під час.
А що ви хотіли побачити в статуті?
Тобто
Це не ми.
ми ж вирішили, дивіться, там у нас, оскільки мною подано клопотання про повернення апеляційної скарги, на підставі того, що вона підписана особою, яка не має права підписувати цього, то всі перелічені обставини описані в моєму клопотанні. Суд в минулому засіданні прийняв рішення витребувати представника позивача документи для ознайомлення і для з'ясування питання, чи мав він право підписувати апеляційну скаргу, чи ні. Тобто саме для цього нам потрібен статут територіальної.
На вашу думку, ми можемо починати чи ні?
Я думаю, так. Я думаю, так. Якщо є статут територіальної громади, то є.
Добре, сідайте, будь ласка. Представник відповідача. Ваша думка стосовно заявленого клопотання Харківської міської ради. Ваша думка стосовно заявленого клопотання Харківської.
Такая же, как и Лобяна, если они предоставили статут территориальной громады, который, кстати, истребовал суд по собственной инициативе. Это не наша инициатива была истребовать устав. Если устав есть в материалах дела, то можно слушать в отсутствие истца.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Так, ну, на жаль, у нас немає позивача і він же апелянт, да? Тоді порядок буде такий розгляду сьогоднішньої справи. Ваша позиція, хто у вас буде першим, хто вас буде докладати? Відповідач чи ваш
Клопотання ще не
<clears throat> Ну там же ж ми ж не розглянули там клопотання, у нас два клопотання.
представник?
Оце ж одне, що про повернення
Ми спочатку починаємо слухати справу. Спочатку.
спочатку.
Так.
Ага. Тоді мені зачитати клопотання повторно всі ті, що я подавав.
Ви ж вважаєте, що можливим розглядати справу за відсутності, так?
Добре, добре. Якщо так, тоді я повторно заявляю клопотання про ті.
Да? Статут територіальної громади наданий до матеріалів справи, тому ми починаємо розгляд.
О, є. Ага, добре.
Я зараз визначаю порядок розгляду справи, тому запитання, хто з вас буде доповідати по суті?
Так не вирішено клопотання, яке було заявлено в прошлом судебном засіданні.
Ви
Воно не вирішено.
Справа в тім.
слухаєте чи ні? Ми починаємо слухати справу спочатку.
У нас зміна, да, ми не знаємо, які клопотання.
Склад колегії змінився. Тому ми все спочатку починаємо.
Заявляю еще раз ходатайство, которое в прошлый раз.
Та клопотання ж, я подаю ще раз клопотання.
Так ви зараз про це
Ви знаєте, ми зараз...
Я і кажу ж вам про це. Я зараз, саме зараз і кажу, що у нас є клопотання.
Значить, послухайте, відповідач, не зривайте, будь ласка, порядок в судовому засіданні.
<laughs> Який порядок?
Слухайте уважно, що вам каже головуючий.
Так.
Да?
Дякую. Хай добре, добре.
Зараз ми ще не слухаємо по суті. Зараз я ще про що вам сказала?
Угу.
Треба визначити порядок дослідження матеріалів, вивчення цих матеріалів і обставин справи.
Добре, так. Угу. Добре.
Да?
Добре, так.
Тому я у вас питаю, хто по суті у нас тут до фізичної особи підприємця Лобян Андрій Володимирович. Тобто ви самі будете доповідати, чи ваш представник? Оце все, що я вас запитала.
Мені не зрозуміло саме слово, що значить доповідати.
По сути.
Що, якщо я доповідаю, це вже ми по суті навіть.
По суті,
Так а
А ми ж ми не по суті.
да, ми
клопотання, которого до розгляду ми за...
Порядок, порядок поки не змінений. Який порядок?
Я не нічого доповідати, слухай, шановний суд.
Мы заявили ходатайство о том, что вообще невозможно
<laughs> Нас розгляньте.
Є процес.
слушать, и она подлежит возврату, эта апелляционная жалоба.
Ви слухаєте чи ні?
Да.
Є процес до початку. Головуючий вам каже, який буде порядок, хто буде перше доповідати, чи Представник чи...
Це судді щось вигадали вже.
Ви наполягаєте, щоб ми ваше...
Я не доповідаю, я заявляю клопотання повторно.
Ну, заявляйте клопотання.
Ну, воно є в матеріалах справи, я його повторно заявляю про повернення апеляційної скарги.
Ну, заявляйте клопотання, заявляйте клопотання.
Тобто, в зв'язку з тим, що вона підписана неналежною особою, от і все.
У зв'язку з чим?
Там, якщо суд <laughs> знайомився,
Тобто ви вважаєте, тобто ви хочете сказати, що не треба розглядати справу по суті взагалі, да?
треба розглядати справу, бо підписана апеляційна скарга неналежною особою, яка,
Давайте перерву не робили. Може, перерву?
треба ж розібратися з цим питанням. А що ж ми можемо розглядати, якщо ми не вирішили ці питання? І що, у нас завжди буде змінюватися склад суду?
Зрозуміло.
Я щось не розумію.
Ну, давайте, добре. Якщо ви так наполягаєте і не даєте мені навіть визначитися з тим, хто у нас може далі
Вибачте, я просто не знаю, я боюсь.
Вам кажуть же ж.
доповідати.
Я боюсь, давайте я вам поясню. Мені в міській раді, коли я пішов виясняти ці питання, щоб не доводити до суду, мені сказали: ти знаєш, як ми вирішуємо в суді? Отак, в господарських судах. Ми вирішуємо питання, ти програєш. Тому я зараз просто спантеличений і не знаю.
Так навіщо ви прийшли тоді?
Так тому що я зобов'язаний навіть...
Так от ми ж кажемо, що є процесуальний порядок.
Ну так, звучить воно якось так, знаєте.
Головуючий вам задає вопрос. Ви чи представник буде доповідати? Ми ж
Ну, якщо це доповідь, це вже розглядається справа по суті.
Значить,
По суті, ми не розглядаємо, ми ще не вирішили питання з клопотаннями.
у вас було запитання, відповідач, було запитання, чи є у вас якісь клопотання до початку розгляду? Ви сказали, немає. Значить, переходимо далі по суті.
Почекайте, але...
Якщо у вас є нове клопотання, давайте ще раз заявляйте.
А з тими, я прийшов сюди в очікуванні те, що суд в попередньому засіданні, суд сказав, що в наступному судовому засіданні будуть розглянуті мої клопотання.
Та ви його можете заявляти Ви знаєте, значить, відповідач, от визначтесь, будь ласка, ця судова колегія хоче, щоб справа була розглянута по закону, всебічно і повно розглянути всі обставини і всі матеріали справи, тому не треба так суетитися.
Це суд. Так. Угу. Дякую, <laughs> це мені дуже приємно. Дякую.
Да?
<laughs> Добро.
Значить, пожалуйста, якщо головуючий щось хоче рухати якось процес, да, то ви прислухайтеся.
Добре, добре. Ну, добре. Я вже прислухався просто, і, ви знаєте, і суддя підробив матеріали справи, вибачте, так.
Будь ласка, і знайте ваше право. Ну, послухайте, не перебивайте, будь ласка, це ж просто недоречно так себе вести.
Так, да, вибачте, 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 так. Вибачайте.
Значить, будь-коли ви можете заявляти клопотання, якщо це не до початку розгляду, а вже сказали, що немає у вас клопотання, заявляйте клопотання будь-скільки разів. І якщо вам надається слово, то ви можете і клопотання це повторити.
Ну, дивіться, я заявив...
Ну, якщо, значить, все, дебати припинили, а зараз слухайте, якщо ви наполягаєте саме на те, щоб ми почали саме з вашого клопотання минулого, яке було в минулому судовому засіданні, але ми ж не слухали в такому складі, да?
Ага. По суті. Ага. Ага.
Ви ж маєте на це якось зважати.
Так, я пам'ятаю, так.
Перерва в судовому засіданні, ми будемо радитися. Будь ласка, декілька хвилин перерви. Судова колегія розглянула дане клопотання, порадилась і ухвалила про відхилення даного клопотання, а воно полягало закрити апеляційне провадження за апеляційною скаргою Харківської міської ради до Лобян та повернути апеляційну скаргу, оскільки апеляційна скарга підписана особою, яка не має права її підписувати. Закриття та повернення апеляційної скарги.
Немає таких правових підстав у суду. В матеріалах справи наявна довіреність, яка дає представнику уповноваженому всі права як участі у даній справі, так і підписання процесуальних документів, в тому числі апеляційної скарги. Докладніше мотиви будуть викладені в процесуальному документі, який буде винесено за результатами сьогоднішнього судового засідання, тобто або постанова, або ухвала. Так що судова колегія переходить до розгляду даної справи по суті.